Вітаю запоріжців, вітаю українців, які дивляться мій канал. Стараюсь вас не грузити, бо дуже багато інформації на вашу голову випадає, тому виходжу і викладаю те головне, яке мені вважається на мою думку. Сьогодні я хочу подивитися з вами, що буде у нас на Запорізькому напрямку, на Запорізькому фронті. Спочатку ми дивимося з вами Запорізьку, це головна карта. Головна карта, я спитала конкретно ворога іменно, яка буде ситуація на Запорізькому фронті, чи буде ворог просуватися, чи буде захоплювати, захоплювати якісь території наші ще, чи буде він просовуватися ще. По цім, по цій карті я бачу те, що вони от мають уже по Запорізькій області, то вони і будуть мати. Багато вони там мають, і, на жаль, я вам хочу сказати, розстроїти вас. Звісно, вони будуть просуватися. Два короля. Два короля, і вони дуже задоволені. Вони будуть е, особисто там, де біля води, продвигатися до води. Я так розумію, що, може, це буде іменно напрямок зі сторони Дніпропетровської області. Ну, подивимося. Там, де будуть вони захоплювати, тут буде серйозна ситуація, буде опір, буде до них прилітати, дуже будуть серйозні йти бої. Будуть до них приєднуватися, які це будуть корейці, чи що це буде, чи просто війська. Будуть люди і війська, ну, за корейців не можу сказати, але карта дуже-дуже, це союз, це положительна карта. Дуже позитивні у них карти. Хоча оце, так, це бої, це дуже серйозні бої, але в них багато техніки. Так. Ну, те, що касається біля води, тут якось трошки пусто в них. Хоч летіти буде і двіжуха буде, але з цієї сторони їм тяжко. Тобто те, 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 що касається по воді, те, що буде йти по воді, тут у них не буде особисто якихось м, перемог. Але двіжуха буде, туди будуть шпуляти, туди будуть кидати ракети, каби, що там, що, що туди долетить, то і буде. Але бачите, в них тут фортуна лежить між те, що двіж буде, і, але він пустий. І те, що буде тяжко. Ну, ось так. На жаль, на Запорізькому напрямку по землі, іменно то, що касається по землі, не по воді, продвіження тут буде.
Угу. Дивіться, башня прилітає по основі, мрія, мрія і те, що вони хотять. Тут така ситуація, що вони, як би так сказати, дуже багато буде прилітати по тим територіям окупованим, і по фронту, по лінії фронту буде багато в них там прилітати, буде багато вибухів. Будуть вони не все бачити, вони будуть там як в пастці, до речі. Тут у них ось така ситуація, дивіться. Ну, вони все одно будуть тут працювати, але тут менше, гораздо менше порівняння з цією історією. Але бачите, потім воно піде, у них тут піде. Е, да, да, люди. У них хороші карти з цієї сторони. Те, що касається по землі, да, ми будемо їх бити, буде по них прилітати, але все ж таки вони будуть продвигатися вперед. У них будуть, в них будуть продвіження вперед. Ну, давайте я подивлюся, чи буде, чи захоплять вони, зайдуть на територію Гуляйполя. Гуляйполя. Да, частково зайдуть люди, частково зайдуть. Але їм там буде невесело. Їх там будуть шугати. Ну, тим не менше, вони будуть, тим не менше, так, ось бачите, це наші війська, і ми їх будемо там. Але тим не менше, ось по пажикам трошки вони відхватять, там трошки вони будуть там. Це те, що касається Гуляйполя. Так, а тепер покажіть мені, будь ласка, Степно, Степногірськ, правильно? Степ, Степное, Степное. Чи правильно я кажу назву Степное? Ну, я от то, що маю на увазі, я просто картинку собі роблю, візуалізую. Можу, звісно, неправильно назвати, але то, що я бачу, я конкретно. Так. Чи степное, чи степове, як на українській мові. По суду. Дуже хотять зайти, будуть там вестися бої.
Ох, так, ну що я можу сказати? По тузу, звісно, вони і там зачеплять, зачеплять територію по тузу, так, е, але понесуть втрати. Да, втрати будуть у них, втрати будуть і по трійки, це видно, що їх там поб'ють, але, але вони прихватять. І, до речі, прихватять те, що касається Степного, якось, я б так даже сказала, не дуже мало люди. Десятка, десятка монет, туз монет, бойова обстановка по суду. Так, що така буде обстановочка. Так, і на дні у нас цього розкладу по Запорізькому, ну, тут королева, королева, тут у нас іде бойова ситуація, п'ятірка, кризисна ситуація. Постійно праця ведеться, постійно обстріли, постійно одна і та ж ситуація, постійно летять каби, все, що можна, летить, там страшне, що робиться. Все. І тут далі такі карти йдуть. Що історія у нас. Така історія по Запорізькому фронту. Теж будуть там вбивати, їх теж буде дуже багато там лягати. Тому що основний розклад це їхній. І, до речі, це дно я роздивлялася, і, до речі, вони будуть потихеньку оттуда уходить, відходить, відходить, але це дуже, я туди вже набагато забігла. Ну, давайте вже глянемо і наших, що там наші будуть, як наші себе військові будуть почувати на Запорізькому напрямку до кінця лютого в дві тисячі двадцять п'ятому році. От випала в процесі карта, бачите? Ну, оставляю її, вона практично і є основна по суду. Тяжола карта по суду. Тяжола, втрати несемо. Бойова обстановка буде. Багато буде уходить, багато буде загиблих. Жінок і чоловіків. Там буде дуже тяжко.
Ранених буде багато. І молоді. У нас на дні. А на дні у нас ми будемо викручуватися як можемо. Будемо заходити їм в тили. Будемо, знаєте, як... Ще не розумієш до кінця, до чого це призведе, чи получиться та операція, чи вона не получиться. Але люди будуть то робити, тому що немає виходу. Тому що треба по-любому це робити. І якісь землі ми будемо забирати таким чином обратно. Відвоювати їх. Ось. Але будуть великі втрати. Запорізький фронт дуже тяжолий. Про нього толком нічого не кажуть, але там дуже тяжко люди. Там, там страшне. От я кажу вам про це, в мене відчуття і така енергетика тяжола, тяжола, тяжола йде від цього розкладу. Ти нічого не можеш зробити, воно отак буде. Ніяк, нічого не поміняється, нічого не зміниться. Буде тільки страшніше і е, гірше. Бажаю вижити, дожити до миру. Почуємось, па-па.